Приблизно так виглядають сади Піта Удольфа, Бет Чато, англійських садов, садівників, які, ну, які прославилися тим, що вони за природний стиль саду. Це не сад, це в мене за парканом територія. Я тут почала скубати руками, ось це руками почала скубати, але вирішила, що я отак залишу острівки. Я десь також бачила оце. Трава скошена, а такі острівця залишені. Ось, бачите, я щесала тримером. Шкода, він уже цвісти не буде. Острови такі маленькі залишені, і квіти у траві ростуть. Ну, там злаки при, і природні, і такі сортові злаки. А тут у мене все природне. Бачите, ось так. Це я саджала тюльпани. Вони у мене два роки не цвілись, цього року вони цвітуть. Але ж гарно, ось так у траві. Ну, це скажуть, що нерадива хазяйка, газдиня, так би мовити, що воно все в траві. А у мене новий спостережливий, так би сказати, пунктик. Оце в траві. Мені подобається так. Це флокси махрові. Колись мені донька купила, вони мені не подобаються. Вони якісь лисуваті. Ось, подивіться, який гарний тюльпан. Правда ж гарний? Дуже гарні. І виглядають вони начебто непогано у цій траві. Тут у мене стовп проходить. Ось тут дорога. Тут я не косила. Смородина цвіте на всю. Терен цвіте. Це мій терен. Дуже він порослює, дає. Ось це також з мого терену, бачите? Деревина. Ось він один каштанчик в мене залишився. Хотіла тут зробити такий, наче оазис. <laughs> Не полу-, не вийшов в мене оазис. І ось це терен також треба буде його викопати, кудись пересадити. Ось молоденький. Ви бачите, як він порослює. Він дуже багато дає порослі. Я люблю терен, але, звичайно, не в таких великих масштабах я його не з'їдаю. Ну, ось так виглядає моя ця припарканна територія, запарканна територія. Я вам скажу, що ось і дрова лежать. Це не, не то, що хлам, не то, що е, бруд, якесь сміття. Ні, це